Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, пан Ярослав Сватко, редактор офіційного видання ОУН Бандери «Шлях перемоги» в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто шостому роках. Це того видання «Шлях перемоги», яке заснував сам Степан Бандера. Ну, інформаційний привід такий: від тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року і до перших липневих днів багато чого відбулося значимо для української історії, для національно-визвольного руху. Є ще один інформаційний привід. вісімдесят два роки тому німецькі нацисти, яких потім так радянська історіографія зробила дуже фашистами, так на кшталт італійських, розстріляли польських професорів на Вулицьких пагорбах, і це завжди також трагічна і пам'ятна дата для Львова. І я одразу так розпочну, пане Сватко. От між тридцятим червня, тобто двадцять дев'ятого червня радянська армія, енкаведисти втекли зі Львова, залишили море трупів тут, так?
Вони трошки скоріше втекли.
Скоріше, так? тридцятого уже зайшов Роман Шух.
двадцять дев'ятого числа зайшли українсь... зайшов український легіон Нахтигаль. Він зайшов з заходу, ну, по Городоцькій, дійшов до площі Юра і, значить, далі пішов в місто. А на площі Юра лишилася похідна група бандерівська, яка мала підготувати акт відновлення української держави. Тобто це все готувалося заздалегідь
Де, у Кракові?
в Кракові, звичайно, бо там в основному був осідок тоді. Ось. І е, тільки тут є невеликий нюанс. У нас є е, свого роду недооцінка особистості Андрея Шептицького як політика. Ми всі концентруємося на тому, що він митрополит, релігійний діяч і таке інше. А це не зовсім так. Він, крім всього іншого, робив українську політику. І робив в двадцяті роки. І от, виявляється, в сорок першому році він теж робив українську політику. Бо Стецько почав з того, що з цим текстом акту прийшов до Шептицького.
А текст уже був написаний?
Був написаний
Кажуть, ніби він написав його потім, ну, після зустрічі з Шептицьким.
і при Шептицькому цей акт, за, за, так би мовити, в процесі розмов з Шептицьким, цей акт коригувався. І той акт, який ми сьогодні знаємо, він написаний під впливом, знову ж таки, Андрея Шептицького, який, крім всього іншого, був ще й дипломат. Почнемо з того. Він був людина з верхніх шарів е, Австро-Угорської імперії. От.
Еліта справжня.
Справжня еліта, так. От, і він багато речей розумів так, як, ну, знаєте, як, як має розуміти дійсно дипломат.
А яка правка була митрополита?
Митрополитова правка була, полягала в тому, що він, наскільки я розумію, він намагався примусити німців згадати Берестейську угоду, що в Берестейських угодах Німеччина визнавала Україну, і що відновлюється та держава, з якою німці підписали угоду тоді.
Ну, але безпосередньо в самому тексті не було про це.
Там про це говориться, що відновлюється українська держава, яка буде співпрацювати з німцями так, як тоді співпрацювала, то й зараз буде співпрацювати. От. Ну, як насправді вийшло? Вийшло інакше, тому що у німці, німці були зациклені на е, оцій своїй е, нацистській ідеології. Не всі, не всі, розумієте, в Німеччині були різні групи людей в німецькому керівництві, які по-різному дивилися на е, справу співпраці з українцями.
На ті землі, які вони окуповували, скажімо так.
Ну, не тільки на ті землі, на українців, як, як на, на, ну, врешті, як на людей, які живуть на тій землі. Були такі, які вважали, що українців треба зробити своїми союзниками. Такі були, і, до речі, це, ця, значить, ідея превалювала в Міністерстві закордонних справ. Але вирішальне слово мали нацисти, партійна частина отої німецької керуючої еліти.
Ну, тоді, напевно, ніхто ще не знав про таємний пакт Молотова-Ріббентропа, про те, що Німеччина і Радянський Союз ділить.
Ну, німці то знали. Е. Німці знали цей факт і знали його таємні додатки. Що, що говорити, щоб німці не розуміли, що вони підписали.
Ну, німці це на якому рівні знали? В Берліні знали, але навряд чи.
В Берліні знали, так от в Берліні не захотіли погоджуватися на відновлення української держави.
І тоді пішли арешти. Але ми повернемося до, до, до тридцятого червня. Коли Стецько, так, Ярослав Стецько прийшов до митрополита Андрея Шептицького, так?
Так.
Він сказав про те, що акт відновлення української державності погодили більшість українських організацій. Це було так, бо перед тим багато організацій писали до німців в Берлін прохання про, ну, установлення української держави.
Ну, бачите, е, насправді, насправді, бандерівці написали листа в Міністерство закордонних справ і в рейхсканцелярію раніше, до того, де сказали, що ми розуміємо, що тут от війна з нашим затятим ворогом, так от ми в цій війні будемо воювати з тим нашим затятим ворогом і сподіваємось, що Німеччина нам не буде заважати.
Раніше.
Ну і от в такому дусі ті листи пішли. Значить, німці вирішили, що це дуже нахабно, що вони самі справляться. От. А українці їм потрібні виключно як нижча раса. І тому вони, і взагалі вони не бачать причин, навіщо тут створювати якусь українську державу.
А могли німці інакше поставитися до цієї події, до цього акту, якби, наприклад, не лише ОУН Бандери, але, скажімо, там десяток українських організацій, які
Думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що ї, вони були зациклені на ідеології. А ідеологія їм казала, що вони є вища раса, а українці – це є нижча раса. І з якої рації вони повинні тій нижчій расі давати якісь преференції у вигляді держави, оце партійна верхівка оцього не хотіла.
ну, під час Першої світової війни Німеччина інакше думала, минуло ще майже тридцять років.
Під час Першої світової війни в них не було нацистської партії, в них не було Гітлера при владі, в них багато чого не було. Не було Бормана, який казав, що ні-ні, то ви що, це унтерменші, не можна. Не було.
Стоп, але е, у Хорватії, в Словаччині вони вчинили інакше, а то теж слов'яни.
Е, в Хорватії е, вони, їм це було потрібно з е, ти, таких тимчасових політичних міркувань. У них дуже погано йшла війна е, з, е, на Балканах, і їм, а їм треба було чим скоріше закінчити цю війну. Ну і вони погодилися, добре, нехай там буде. Подумаєш, якась там Хорватія, дві Львівських області.
Хай має державу.
Хай має собі державу. Вони абсолютно на таких самих принципах погодилися, наприклад, на державу е, словаків. От чехам вони не дали держави, а на словацьку державу вони погодилися.
На зло чехам.
Е, ні, не на зло чехам, а просто тому, що вони не, не мали часу тим займатися. Їм не треба було того. В них була, е, в них була ідея, що вони мусять зараз йти на Радянський Союз по плану. І все, що відволікало, їх і так от Сербія затримала на місяць е, наступ на Радянський Союз. Вони планували цей наступ десь робити в кінці травня.
А вийшло, що в кінці червня.
Тобто німці не хотіли бачити ОУН Бандери, зокрема, союзником в боротьбі з більшовицьким режимом, таким сильним союзником, який їм потрібен.
Ну, вважали, що їм цього не потрібно. Так. Перше, їм цього не потрібно. Друге, а навіщо їм мати якусь силу на території, яку вони хочуть колонізувати?
Чому ОУН Бандери так поспішала проголошувати акт відновлення української держави саме тридцятого червня сорок першого року, буквально як там в перший день чи на другий день, як прийшли, так?
Тому що коли заходять якісь війська на якусь територію, то, звичайно, в перші часи, перші дні, буває, що й перші тижні, на цій території немає, є таке міжвладдя, немає порядку.
Міжвладдя таке.
І так, в принципі, так завжди і бувало.
Хто перехоплює ініціативу?
От. А раз так, значить, чого би це не зробити? Чого, навіщо це робити тоді, коли німці упорядкують свою владу, і треба буде мати справу з упорядкованою владою. А так ми зробили свою владу і поставили німців перед фактом. І, до речі, це діяло. Правда, не так на німців, бо німці оглядалися на Берлін, що там рейхсканцелярія скаже.
І вона сказала.
Але, і вона сказала, але, наприклад, та сама історія з проголошенням держави робилася практично в усіх містах, містечках, і навіть в кожному селі, в сільраді вибирали е, нового війта українського. І так було, наприклад, на тих територіях, які Гітлер домовився наперед з угорцями, що він віддає угорцям. Долина. Долина мала відійти до угорців. І тут раптом в долині українці проголошують українську державу. І <laughs> виявилося, що е, угорське військо є в, в абсолютному ауті. Вони не розуміють, що робити. Вони зайшли на якусь територію, е, яка, в принципі, мала бути ними окупована. Там виявляється, що там є якась, якесь державне правління, яке заявляє, що воно теж, значить, разом з німцями воює проти Радянського Союзу. Ну, і в них повне непорозуміння. А що ж, а де ми тут?
Закінчимо цю лінію. Непорозуміння тривало скільки днів? І коли німці прийняли рішення арештовувати,
Непорозуміння тривало доти, доки, в Берлі... доки звідси до Берліна не дійшов е, значить, рапорт, доки в Берліні не прочитали цей рапорт, не зробили з цього приводу засідання партійної верхівки і сказали «век». І все.
з якими наслідками для українських націоналістів?
Ну, з якими наслідками? Арештувати їх всіх і все.
Арештувати і в різні концтабори.
Ну, формально, значить, у німців на цей рахунок була відпрацьована технологія, що робити з різними політичними противниками. Значить, верхівку, ну, для них верхівка – це був Бандера і Стецько. І все.
Але Бандери в Львові не було тоді.
Ну, а він був в Кракові, бо німці йому заборонили. Тобто німці щось знали і заборонили йому рухатися.
Думали, що без нього тут нічого не відбудеться.
Можливо, можливо, але в німецьких документах про це нічого не написано. Є тільки повідомлення, що Бандері заборонено виїжджати з Кракова. От, тобто Бандеру і Стецька е, посадили в концтабір Заксенгаузен. Це був такий собі е, концтабір, в якому вони тримали свого роду політичних закладників. То не означає, що там були якісь санаторні умови, тому що там багато людей погинуло. Ось. Але е, в всякому разі, ну і на додачу люди, які там сиділи, вони сиділи в одиночних камерах. Тобто це, це, це не було так просто. Ось. І виходити на прогулянку вони теж виходили по одному. Це людина була приречена на самотність, ув'язнення от в такому стилі.
Тобто Бандера і Стецько там не могли контактувати між собою.
Якраз вони не могли контактувати. Контактувати там можна було, перестукуючи через, через стінку, от, е, і щось, ну, сказати в коридорі, там, е, на, якщо відомо було, хто в цій камері є, то навпроти цієї камери можна було щось сказати. А так, якщо вже інший поверх, то вже нічого не можна було сконтактувати. От. І це, до речі, завдяки цьому Бандера, коли дізнався, що вбили Ольжича, а це був заступник Мельника, а Мельник сидів на тому самому коридорі, що Бандера, то Бандера, коли йшов на прогулянку, то він повідомив Мельника таким способом з коридора, що от Ольжич загинув. От. Тобто там, там...
Це Ольжич, який був одружений на доньці міністра закордонних справ.
Ні, Ольжич – це є заступник Мельника. Олег Ольжич – український поет відомий, той, який разом з Оленою Телігою е, формував е, Мельниківське підпілля у Києві. Ось той Ольжич. А той, який був одружений, це був брат Бандери. І він не був Ольжич, він був Олександр Бандера.
І його е, запакували
Це на доньці міністра закордонних справ Італії, так?
так на доньці, на, на дочці Чіано, який був міністром закордонних справ уряду Муссоліні.
З урядом Муссоліні. І це не допомогло.
Ну, вони, е, е, італійці, пробували якісь рухів, е, якісь рухи робити. Е, значить, ну як, зятя ж треба рятувати. І Чіано послав ноту Ріббентропу з цього приводу, що
Міністру закордонних справ Німеччини Ріббентроп.
так, що, слухайте, та, е, ви хоч нам його віддайте. От, але воно не пройшло там е, так дуже швидко. І до того часу, значить, поки почали це німці розглядати, то е, Олександра Бандеру вже вбили.
Ви згадали про Мельника. Андрій Мельник опинився також в Заксенгаузені за те, що було було проголошене відновлення.
Ні. Ні. Мельник опинився в Заксенгаузені пізніше, коли німці почали робити зачистку всіх націоналістичних українських організацій, бо на початку вони до мельниківців ставилися дуже лояльно. Мельниківці акту тридцятого червня не підтримали. Вони працювали з німцями. Багато мельниківців працювали перекладачами при гестапо. Тобто там, там була стопроцентна колаборація, ну, але
При гестапо чи при Вермахті?
при гестапо. Саме при гестапо. Це я, наприклад, навіть маю таку цікаву інформацію від людини, яка є почесним громадянином Львова, Петро Дужий, був такий член проводу ОУН, який був тоді в тій похідній групі, яка їхала до Києва.
Отут ви е, зробіть акцент. Тобто після проголошення у Львові похідні групи пішли по Україні, якби розносити,
Так, вони всюди йшли. Вони, вони з самого початку мали план зробити державу з першого села.
ну, але
Зайшли в село, проголосили державу, поставили війта, пішли в наступне село.
і крапка в Києві.
А крапка мала бути в Києві, звичайно, і туди йшла похідна група, яка дійшла до Фастова, і її там арештували. І в тій групі був Петро Дужий. Його заарештували, і він е, виявився, е, йому так повезло, що е, той е, перекладач, який е, працював в гестапо, значить, і слухали його справу, значить, він був е, йому знайомий, а, тобто вони зналися. Вони зналися. Це був мельниківець, і я думаю, що оці розмови про ворожнечу бандерівську, мельниківську, вони трохи перебільшені все-таки, бо цей перекладач, коли побачив, значить, що відбувається, а дуже міг говорити німецькою вільно, значить, сказав йому, не треба. Ти говорив українською, я буду перекладати. Ти будеш мати більше часу подумати, що сказати.
Ну, і він його так підштовхнув, значить, на таку ідею, що дуже почав е, робити з себе такого поета, який, значить, ішов на схід, бо йому е, большевики вивезли десь в Казахстан його наречену. Ось, і він іде її, значить, визволяти. От, е, німець спитався, а ти хто такий за спеціальністю? Я, каже, поет, я вірші пишу. О, <laughs> німцеві стало дуже смішно. От, і тому він списав дуже з тих небезпечних, значить, ворогів. І в результаті цей мельниківець фактично допоміг йому звільнитися і, і, і дуже не, не попав в Аушвіц. А так би його завезли в Аушвіц, як і багатьох інших в Освенцим, багатьох інших українських політичних в'язнів.
Так, на території Польщі.
Так.
Як інші українські організації поставилися, ну, такі провідні, найважливіші, до акту проголошення відновлення української держави?
Нормально поставилися всі, хто не були якось зав'язані на Мельниківську організацію, вони погодилися працювати, а тим більше, що бандерівці давали, так би мовити, місця в уряді. Тобто бандерівці вирішували питання створення уряду не е, якось там коаліційно, там, на якомусь такому принципі, а просто вони, от вони знають, що цей чоловік є хорошим фахівцем там з економіки. Будеш міністром економіки? Ні, не буду, я боюсь німців. Ну добре, ми другого пошукаємо. Знайшли другого, він погодився і він не став міністром економіки. Хтось був хорошим правником. Значить, будеш міністр юстиції, і далі за, за тою самою схемою.
Бандерівці розуміли, що німці не підтримують цей акт проголошення відновлення держави?
Була серйозна підозра у них, що з такого не буде, що не буде підозри, що не буде підтримки.
І були готові до цього.
Звичайно, звичайно, що були готові.
Тобто для них важливим був сам історичний момент, прецедент,
Ну, загалом так. То,
незважаючи на наслідки.
е, знаєте, е, історія пишеться кров'ю. І немає інших варіантів, як пишеться історія. Значить, якщо нація не делегує людей, які готові платити кров'ю за її державність, то ця нація не має права на державу. Ну, ми в війні зараз, ну, по-моєму, те, що я кажу, це є очевидно. А тоді, ну, можливо, комусь це було неочевидно. Та в нас, врешті, перед початком широкомасштабної війни теж це було неочевидно.
Так.
От.
Зараз, може, це вже очевидно. А для бандерівців все було очевидно з самого початку. Бо це входило, так мовити, в їхнє розуміння ідеології е, національно-визвольного руху. І вони розуміли, що якщо ніхто не буде стверджувати право нації на державність, то й не буде тої держави, і тоді інші нації поглинуть і все, і не, не стане, погибнеш, згинеш Україну, як сказав Шевченко.
Ви свого часу тісно співпрацювали з пані Славою Стецько, яка була і народним депутатом, дружиною Ярослава Стецька. Що цікавого розповіла вона вам про ці події червня-липня тисяча дев'ятсот сорок першого року?
Ну, вона не могла багато розказати про ті події того червня-липня, бо вона на той момент була в себе в селі. Вона тоді не була Славою Стецько.
Ну, але вона могла чути розповідь.
Вона проголошувала державність у своєму селі. От, е, на Тернопільщині. Ну, та й все.
І чоловік їй,
Далі займалося. А її чоловік, вона з чоловіком познайомилася в сорок п'ятому році, де,
і він їй нічого не розповів про сорок перший рік.
ну, щось він, він розповідав їй там про сорок перший рік, але, ну, загалом вона про ті речі не дуже багато. Тобто, отак, що на мітингах розповідала там про значення цього акта, все таке інше. А так, оте, що ви хочете почути, це написано в інших джерелах, розумієте? Це, ну, наприклад, в архівах Гестапо, які багато років вже відкриті в Кобленці, і дослідники можуть їх читати.
Яке?
І наш земляк, професор Володимир Косик, всі ці архіви детально вивчив і опублікував. І там, там є багато таких от речей, які дійсно є цікаві. Наприклад, от Гестапо захотіло арештувати це державне правління, прийшло і арештувало, але вони не арештували Миколу Лебедя. Тому що Микола Лебедь не вірив німцям, він заздалегідь приготував собі шляхи втечі. Як тільки німці прийшли, він тим шляхом втечі перейшов в сусідній будинок, втік, і на тому скінчилося. І так вони його не знайшли.
Висновки яких істориків або які висновки істориків з приводу оцього акту відновлення е, Української держави, проголошеного тридцятого червня сорок першого року, вам найбільше не подобаються і чому? Які є в публічному просторі?
Та зараз, знаєте, стосовно тридцятого червня, зараз люди, зараз історики бояться щось говорити погане. От. А як раніше, то раніше була е, така теза, що це е, ну, абсолютно безглуздий вчинок, то тому що вони просто добровільно самі пішли на смерть і нічого не зробили, держава не е, значить, утворилася. Е, ну, насправді, отак з сьогоднішніх з точки зору сьогоднішніх подій, от, ми бачимо прямо протилежне, тому що перше, ну ось нам цілий час говорять, що ми фашисти. Цілий час чуємо, що Москва про це говорить. А тут виявляється, що е, значить, гітлерівці все це державне правління запхали в концтабір Аушвіц. А декого і почали розстрілювати. А піднімаємо архівні документи, які Косик для нас е, знайшов, то там є наказ по гестапо від е, дев'ятнадцятого вересня сорок першого року. Значить, розстрілювати без суду. От, попередньо, значить, провести слідство, протоколи вистав-, вислати в штаб-квартиру гестапо. Ось так.
Коли ОУН Бандери прийняла рішення, ухвалила е, рішення про боротьбу проти німців?
Практично зразу після того. Тобто, зразу як тільки оговталися від німецьких арештів, а німці всіх арештувати, звичайно ж, не могли, бо організація була досить розгалужена на той момент. Значить, а Лебедь втік, а по ієрархії Лебедь був, значить, третьою особою після Бандери і Стецька. І вже і в е, устрої ОУН було так записано, що, значить, хто перебирає на себе керівництво, тобто навіть всім було відомо, що от є Лебедь, і він повинен керувати, якщо Бандера в тюрмі і Стецько. Е, і от, власне, тоді зібрали, так би мовити, провід з тих людей, що лишилися, і прийняли рішення боротися з німцями. От і все. Перше рішення було сховати всю мережу в підпілля. Друге рішення було почати підготовку до збройної боротьби з німцями.
Тобто найважча боротьба, яка була попереду в ОУН Бандери, це боротьба і з німцями, і з більшовиками.
Ну, я навіть не знаю, з ким вона важча, чи з німцями, чи з більшовиками, чи з тими, хто хочуть, щоб їм все принесли на блюдечко.
Ну,
Розумієте? Тобто є маса людей, яка кричить: Бандера прийде і щось там нам зробить. Де той ваш Бандера, який нам то щось все зробить?
до, до речі, нещодавно співак оцей е, Меловін, здається, він в Мюнхені заспівав про Бандеру, батько наш Бандера, і там одразу галас щинився на якомусь там ел ге бе те-параді це відбувалося, він там виступав. Mm-hmm. І пішла така реакція, що там організатори ледве не просили вибачення у гостей, що це от український співак таке зробив. Український співак.
А за що вибачення вони мали просити?
От цікаво, за що?
Ну, отож бо. І раз вони просили вибачення, це, це означає, що в них в голові є російські тези.
Дотепер.
Дотепер є російські тези. А раз в них є в голові дотепер російські тези, це означає, що ми погано працюємо.
Тому що ми повинні, ну, ми не можемо навчити німців е, української історії. От цього ми не навчимо.
Але можемо самі її вивчити.
Німці самі будуть. Так, тим більше, що ми <laughs> її ще самі не знаємо. От. Але е, принаймні ми можемо німцям застовбити в свідомості деякі речі, так як це зробили євреї. Вони ж практично цілий час кричать «Гевальт», нас палили в крематоріях. І це повторювано багато разів, таки трохи в голові лишилося. І те саме ми можемо зробити. У нас є своє місце таке в Освенцимі, де було два бараки. Два бараки українських політичних в'язнів-самостійників. Ми маємо право там зробити свій музей. Але повинен написати листа президент до цього, значить, до цього міжнародного музею. Бо, бо просто від громадських організацій там не приймають.
тридцять секунд до закінчення програми. Експрес-запитання. От те, що четвертого липня німці вбили польських професорів, там півсотні разом з родинами і з іншими їхніми знайомими, це якимось штибом дотичне до того, що відбулося тридцятого червня?
Абсолютно ніяк. Німці приготувалися до знищення польських професорів заздалегідь. Вони заздалегідь мали списки, вони знали, кого вони мають брати, де вони мають брати. І тому це все відбулося абсолютно за німецьким планом. От. Якби був польський план, але поляки не мали свого плану проголошення польської державності у Львові. От якби вони мали альтернативний план, от, то тоді, можливо, у німців би стався ступор якийсь, бо ті професори були би невідомо де, заарештовувати їх невідомо як і так далі.
Так.
Розумієте? А так, поляки не були готові до е, вступу.
Дякую, дякую. Час сплив. Дякую, що були з нами. Дякую, що слухали і дивилися.